Про які події розповімо у інформаційній програмі «Час» напередодні виборів. Дивіться далі. Вітаю! Життя на межі, гуртожитки без умов, безробіття, вижити не маючи роботи, тече вода каламутна, проблеми водопостачання. Чудо-машина в Хусті стане чистіше. Нове бачення. Студенти зі Львова розповіли про розвиток міста над Тисою. Шоколадна історія. В замку презентують шоколадних діячів. Передвиборча ніч в Україні буде на годину довшою. двадцять восьмого жовтня о четвертій годині ранку за київським часом не забудьте перевести годинникові стрілки на одну годину назад. Україна переходить на зимовий час. І до інших тем. В ужгородських гуртожитках жити практично неможливо. На це скаржаться люди, які там живуть. Власне, гуртожитки планують передати у власність громади Ужгорода. Правда, цього доведеться чекати щонайменше три роки.
Пані Ірина кругла сирота, виховувалася в Числівському будинку-інтернаті. Коли досягла повноліття, відправилась до Ужгорода. Їй там виділили помешкання в одному з гуртожитків. Минуло близько десяти років. Пані Ірина вже разом з сім'єю проживає в кімнаті в гуртожитку.
Не дуже хороші умови тут. Тут у нас позанимали, і кухні общі нема у нас. Ми плитками ся пользуємо, обогріваємося вдома теж. Все, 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 все в кімнаті робимо.
Умови в гуртожитку ще ті. Тріщини на стінах, грибок. Пані Ірина каже, за десять років жодного разу не було проведено навіть косметичного ремонту. Нема в гуртожитку і опалення душових кабін, часто вимикають світло.
Тут ніколи не робила. Я як сюди ся поселила жити з дві тисячі третьому році, тут так воно як є, так і є.
Хотіли ми поспілкуватись із іншими жителями гуртожитку, та мешканці про свої проблеми говорити не бажають.
Я вибачаюся, я на роботу не встигаю.
Писати коментар.
Я не...
Та буквально декілька слів, як вам тут проживається, чи приватизовані гуртожитки?
Ну, вон там сусід вдома цілими днями сидить, він вам все розкаже.
Скільки часу вже живете тут?
Ну, я не хочу, вибачте. Я не хочу говорити.
Наразі існує програма про передачу гуртожитків у власність громади. Згідно неї, впродовж трьох років гуртожитки повинні бути передані у власність мешканців. Наразі Ужгородська міська рада має виділити кошти на капітальний ремонт на загальну суму близько сімсот тисяч гривень. Така ж сума має бути виділена із державного бюджету.
В принципі, держава Україна повинна би була подбати про цих людей і якимось чином їм допомогти. Але якщо ви бачите, тут в цій таблиці тут наведена сума, тут це гроші, які, наприклад, у Можайську дев'ять А, Ужгородський поштамт має гуртожиток чотириста тисяч гривень на дві тисячі чотирнадцятий рік. Ну, що за ці кошти зробимо?
Щось зробимо, але далеко до ідеалу.
Володимир Чубірко каже, є купа питань, що потребують врегулювання. Зокрема, в гуртожитках потрібно провести індивідуальний облік опалення, що потребує чималих затрат.
Індивідуальний облік енергоносіїв – це важливо, і це потягне дуже великі кошти у людей, їхніх особистих коштів. А далі вони будуть вирішувати, в яких їх умовах жити. Важливо, щоб підвідні комунікації були зроблені, і дах був зроблений, і було індивідуальний облік енергоносіїв.
Кошти на програму будуть виділені у дві тисячі тринадцятому році. Більшість ужгородців, що проживають в гуртожитках, не чекали таких пільг. Наразі в місті за кошти мешканців проведено капітальні ремонти у дев'ятнадцяти гуртожитках, які були введені в експлуатацію як житлові будинки.
Більше десяти мільйонів українських сімей вважають себе бідними. Про це йдеться у звіті Державної служби статистики України. Найбільше сімей, які вважають себе бідними, проживає у східних регіонах України, зокрема в Донецькій, Дніпропетровській і Харківській областях. Кількість сімей, члени яких постійно відмовляють собі в найнеобхіднішому, крім їжі, складає більше шести з половиною мільйонів. Сьогодні на одне робоче місце претендує вісім осіб, обурені таким станом речей як безробітні, так і профспілки, які вже готують пропозиції до нещодавно прийнятого закону про зайнятість населення. Тож як вижити без роботи, дізнавалась Олена Смерека.
Андрій одружився і переїхав з Києва до Ужгорода кілька місяців тому. Проте, як виявилось, навіть людині з чималим досвідом влаштуватись на роботу самостійно наразі практично неможливо. Тому став на облік як безробітний.
Месяц упорного поиска не дал никаких результатов, а даже если давались какие-то результаты, то это вообще мизерная заработная плата. То, что меня категорически не устраивает. И как бы сюда я обратился, э, то есть я обратился сюда э, м, не мотивирован пос- пособием э, з- ну, биржи труда, но если э, учесть все факты наши, то получается, с последнего места работы, если это была хорошая заработная плата, ты будешь получать большее пособие, ежели месячная зарплата э, ну, в Ужгороде.
Те, що ситуація на ринку праці є вкрай складною, визнають і представники центру зайнятості.
На одне вільне робоче місце претендують вісім чоловік в середньому, це по області.
Занепокоєні рівнем безробіття і профспілки, адже Закарпаття за показниками зайнятості відчутно відстає від центральної України.
Люди отримують диплом про вищу освіту чи середню спеціальну освіту, вони є фахівцями своєї справи, але, на превеликий жаль, працевлаштуватися не мають можливості і шукають місце роботи де? На наших ринках, на базарах і так далі, за межами області.
Великі надії покладали на новий закон про зайнятість населення, проте, за словами представників профспілок, він проблем не вирішує. Кажуть, документ містить цілий ряд суперечностей. Це, зокрема, стосується зайнятості населення на селі. Тобто проблема існує, а от забезпечити її реалізацію практично неможливо. Андрію тим часом в центрі зайнятості таки запропонували роботу із заробітною платою в півтори тисячі гривень. Відмовився, адже не маючи власного житла за таку суму, молоду сім'ю навряд чи прогодує.
У Білій Церкві немає каналізаційних стоків та водопроводу. Через це нема і чистої води. Аби вирішити проблему, потрібні кошти, яких традиційно не вистачає. Як борються з нечистотами в горах, дивіться далі.
Водопроводу та каналізаційних систем у селі Біла Церква немає давно. Тому побутово використану воду та інші каналізаційні відходи в кращому випадку виливають до вигрібних ям, в гіршому – просто на землю.
Кто э, глушит, так сказать, колодец для того, чтобы пользоваться, использовать его в качестве канализационной ямы. И, естественно, покупаются насосы, покупаются дренажи, проводятся, как говорится, каналы, допустим, труб. Ну и, естественно, выкачивается там наверх или еще куда-то. То есть кто как может, так и выходит с положения.
Це не вирішує проблему, а навпаки призводить до ще однієї, адже всі нечистоти через ґрунтові води потрапляють у колодязі, які є в кожному дворі. В результаті вода стає непридатною для споживання.
Лабораторных исследований нету именно, чтобы полностью подтвердить, что вода именно не при, непригодная к питью. Но это показывает тот же самый и осадок в чайнике, и осадок, как говорится, в кипящих, как говорится, емкостях.
Без води не проживеш, тож місцеві шукають хоч якийсь вихід із ситуації.
Покупаем фильтры, естественно, как говорится, за свой счет. Все это идет, потому что никто это не обеспечивает. Это каждый практически э, здесь находящийся в поселке, естественно, каждый покупает.
Щоправда, це дороге задоволення, і дозволити собі купувати очисні фільтри чи воду може далеко не кожен житель села. До прикладу, пані Марія каже, в неї взагалі нема води. Єдиний колодязь, що мала, заглушили через каналізацію. А за мізерну пенсію багато живильної рідини не купиш, то жінка позичає воду.
Від сусід, від там, від там. Коли як.
Люди скаржаться, адже вода на селі не те, що потрібна, а просто необхідна. Найбільше використовують її на господарсько-побутові потреби. Кажуть, питання каналізаційних стоків та водопроводу слід вирішувати негайно.
Ви дивитесь інформаційну програму «Час». Далі у випуску розповімо про таке. Чудо-машина в Хусті стане чистіше. Нове бачення. Студенти зі Львова розповіли про розвиток міста над Тисою. Шоколадна історія. В замку презентують шоколадних діячів. Чудо-машина у Хусті. Відтепер альтернативний спосіб вуличного прибирання мають і жителі міста над Тисою. Чи прибирала тамтешні вулиці та тротуари німецька чудотехніка, бачила Вікторія Василинець.
Ми звикли, що вулиці наших міст і селищ із мітлами в руках прибирають двірники. На вулицях Хуста з'явилася спеціальна машина для прибирання доріг і тротуарів. Розпочала свій маршрут із головної автомагістралі і за день очистила практично всю центральну частину міста.
Це Техніка, яка підмітає, поливає і робить це набагато якісніше, чим це можна зробити руками та віником, фізичною, скажімо, особою. І ми зараз думаємо, чи не варто би зробити, придбати для міста Хуста одну чи дві такі одиниці техніки, і щоб ми могли вже цю роботу проводити.
Своєрідний пиловсмоктувач одразу робить вологе прибирання. За словами знавців дивотехніки, машина може прибрати за одну годину до чотирьох тисяч квадратних метрів.
Попрацювали на славу у місті Хуст, прочистили основні вулиці, прочистили тротуари. І зараз ми вже її готуємо на, на відправку. Але це все завдяки нашим інвесторам, які свого часу пообіцяли міським головам Мукачева, Виноградова і Хуста, і вони все-таки дотрималися свого, свого слова.
Крім того, машина може працювати і взимку, прибираючи вулиці від снігу. Поява такої техніки на вулицях міста – це ще один крок до Європи.
Це ми робимо сьогодні експеримент, щоб прийняти правильне рішення. Ми підрахуємо бюджет, чи нам краще, щоб це було, проводилася робота по обранню вулиць двадцять-тридцять чоловік, фізичних осіб, з нарахуванням їм зарплати статті номер один, статті два, відрахування, чи придбати цю техніку, життя покаже. Але я переконаний твердо в тому, що фізична праця буде витіснятися, замість неї буде приходити, так би мовити, техніка.
Нові проекти містобудування та реконструкції центральної площі Хуста міській владі запропонували студенти кафедри містобудування Інституту архітектури Львівської політехніки. Приїхали зі своїми пропозиціями та вже розробленими проектами. Що пропонують хустянам та чи втілять це в життя? Більше Вікторія Василинець.
Співпраця між кафедрою містобудування Львівської політехніки з управлінням архітектури і містобудування Хуста триває вже кілька років. Студенти-випускники Львівської політехніки презентували ряд власних ідей у розроблених проектах щодо розвитку міста і розповіли про стратегію втілення задумів. Запропонували майбутні архітектори організувати транспортно-пішохідний рух, розробили проект реконструкції Хустського майдану Незалежності, а також центрального парку та Замкової гори. Окрім того, подали на розсуд і проект благоустрою набережної річки Хустець.
Я думав, що ми зробимо, наші шановні п'ятикурсники прийдуть і намалюють там деякі там ескізики, там фасадики, щось таке. А ми пішли зовсім іншим шляхом. Ми пішли, ми починаємо з нуля, з чистого листа, як би ми бачили центральну частину міста, і пішохідні зони, і туристично-рекреаційний бізнес, разом все, щоб це об'єднати. Тобто, ідея мені дуже сподобалася.
Така співпраця для студентів – гарна нагода напрацювання певного проектного досвіду для будівництва.
Перш за все, такі зустрічі дають, мабуть, уявлення і практику от іменно вже практичних своїх занять, як, як архітектора. Е, показати себе як людину творчу, людину професійну і Також ці заняття, воно досить цікаве проведення часу.
Для міської влади та архітекторів це нове бачення у напрямку містобудування. До того ж міняти дійсно є що, кажуть у Хусті. Міська влада Хуста пообіцяла ідею розглянути, а найцікавіше – втілити в життя.
В Мукачівському замку розпочались шоколадні історії. У суботу там презентували шоколадну скульптуру Ференца Ракоці. Про те, хто наступним буде в шоколаді та як працюватиме шоколадна мануфактура, розповість Світлана Комлєва.
В шоколаді є своя особлива енергетика, переконаний скульптор Михайло Колодко. Тому, власне, ідея створити музей шоколадних скульптур не залишилась нереалізованою мрією. Майже рік тому в Ужгороді Михайло Колодко презентував свою першу бронзову скульптуру Ференца Ліста. І вже через деякий час автор оригінальних історичних міні-постатей разом з відомим закарпатським шоколад'є Валентином Штефаньо з головою поринули у розробку нового проекту. Ідея прославити срібну землю відразу знайшла неабияку підтримку закарпатців.
Ми е, вважаємо, що він буде набагато більш популярнішим, ніж устоявшеся поняття про музеї. Тобто це музей, який вийшов за рамки. Цей шоколад, він має бути настільки бажаним, щоб люди хотіли його купити і повезти далеко за межі того музею, де вони його купили, і донести тим самим славу про наших героїв закарпатських.
Презентована у Мукачівському замку мініфігурка Ференца Ракоці стала шостою спільною роботою двох майстрів і першою в новому проєкті «Музей шоколаду».
В рамках цього музею шоколада будуть кілька проєктів. Там шоколадні нецьки, маленькі фігури, а шоколадний пантеон – це пантеон відомих людей Закарпаття або дотичних до історії Закарпаття, а шоколадний мастер-клас, шоколадні вироби до, до тих чи інших національних свят. Тобто там в рамках музею шоколада буде кілька шоколадних проєктів.
Новий оригінальний проект вже незабаром стане родзинкою Мукачівської фортеці, яка привабить на Закарпаття ще більше туристів.
Ми спеціально їздили і ще намічені декілька поїздок у нас по таким музеям, які щось подібне презентують, але точно такого самого бачення проекту і популяризації видатних людей, як через от такі от шоколадні фігурки, ми не знайшли.
Відвідувачі Мукачівського замку Паланок вже незабаром матимуть можливість більше дізнатись про історію краю, посмакувати різними сортами найдавнішого солодкого продукту, навчитись власноруч виготовляти шоколад та навіть привезти додому частинку Закарпаття.
Будут сделаны специальные э, деревянные коробки для них с бамбуковой соломой, чтобы она не побилась при транспортировке. Вот, э, возможно, эти коробки будут оснащены каким-то дополнительным материалом, который не пропускает тепло, вот, чтобы можно было эту скульптуру повезти не только в пределах Украины, но чтобы можно было и за границу ее увезти.
Наступна спільна робота авторів, яка нині поки що лише на бумазі, скульптура відомого на весь світ закарпатця Фірцака Кротона. Після детального вивчення біографії видатного закарпатця майстри перетворять ескіз на скульптуру, зроблену з універсального матеріалу, який, за словами авторів, об'єднує людей будь-якого віку, характеру чи національності.
І на сам кінець, на Закарпатті різко погіршиться погода. двадцять восьмого жовтня в області очікуються сильні дощі з переходом в мокрий сніг. На високогір'ї сніг, місцями посилення вітру від п'ятнадцяти до двадцяти метрів за секунду. Налипання мокрого снігу на дорогах ожеледиться. У зв'язку із погіршенням погодних умов територіальне управління ем ен ес у Закарпатській області закликає всіх мешканців та гостей Закарпаття в період погіршення погодних умов утриматися від виходу в гірські масиви краю і дотримуватися відповідних заходів безпеки. Працівники ДАІ закликають водіїв бути особливо уважними на дорозі в цей час. Такими новинами запам'ятається двадцять сьоме жовтня. У неділю двадцять восьмого жовтня протягом дня ми відстежуватимемо хід виборів, про що розкажемо у випусках інформаційної програми «Час». У підсумковій програмі «Сім днів» розповімо про таке. Обірвався терпець, обіцяють страйкувати, життя без грошей, проблеми бюджету, підсумки гонки, про виборчу кампанію. На цьому все. У студії працювала Анна Товт. Бажаю гарних вихідних і лише радісних звісток.